Доброго дня, вітаю всіх на каналі по ремонту силової електроніки. Сьогодні у нас на ремонті 2Е інвертор на 3 кВт. Ух ти, навіть українською мовою все написано. Нічого собі. Сонячний інвертор МРТ. Да, цікаві характеристики. Що ж там всередині, га? Ух, нічого собі монстр. Тут у нас з роздільною зарядкою така штуковина. Оце зрозуміло, да? Там якийсь процесор цікавий. А яка там у нас моделька? Ага, у нас оце 60. Ну тут стандартно, да? Все якби нормально. Я вибачаюсь. А от зверху окремо МППТшний контролер. Таких я ще не бачив. Прикольна штуковина. Да, цікавий інвертор. До речі, по несправності клієнт сказав, що б'є дев'яту помилочку. Це в нас або ці транзистори згоріли, або ці згоріли, або плата плавного запуску. Так як МППТшка мені не знайома, тому, мабуть, я помічу все, зафотографую, де куди який гніздечко. Тому що я бачу, є вільне гніздо, можна ось це переставити сюди, і тоді буде бух-бух, мабуть. Дисплей такий, як китайський мікрокалькулятор. Але гарний. Ага, тут ось так цікаво, получається, під МППТ місце є, під вбудоване на цій платі, але транзистори не впаяні, субмодуля немає. А перетворювач сам знаходиться ось тут, на таких ось транзюках. І видно, що вони того. Коротше, вони згоріли. Що, зараз випаю і спробую перевірити драйвер, чи є сигнали. Так, поговоримо про монтаж. Монтаж такий, в принципі, непоганий, але в деяких місцях видно, типу, от мікросхема не відмитий флюс. Десь є пропаяні такі виводи трансформаторів, от, типу олову, оцим каніфолію. Тут теж такі, ну, такі місця є помітні. І що саме цікаве, всі гвинтики, блін, запаяні, їх треба викручувати пласкогубцями. Так, випаяв я транзистори, впаяв резистори, там відновив трошки. Зараз хочу подивитися сигнали. Друге вімкнення вже вмикав. Вмикаємо наш заспокійливий екранчик. Засвітилося. Вентилятори продмухкали. Ну і понятно, зараз дев'яту помилочку. Так, а зараз треба подивитися ще сигнали. Так, сигнальчик присутній, нормальний, як на мене, 39 кГц. Адекватно все. Так, спробуємо запустити.
Опа. Щось не в порядку. Перезавантажується постійно. Так, розібрав, а виявляється, закоротило по електролітові. Хоча я транзюки оці перевіряв, вони були ціленькі. Так, цікавіше стає. От транзистор. Перевіряю, діод дзвониться. Раз, два дзвониться, третій дзвониться, так як має. І четвертий дзвониться. А такі є, дійсно, конденсатор показує 0,27 Ома. Кондюк в короткому, він практично і не вздутий. Да, цікаво. Тоді потрібно буде обов'язково зворотній зв'язок по напрузі пропаяти всі резистори, перевірити. Щось це дуже підозріло. Хоча конденсатор на 450 мікрофарад якоїсь фірми Сікхон, можливо, він такої якості. Так, продовжуємо ремонт. Клієнт погодився, встановлюю такі от кондюки 500 вольт 470 мікрофарад, але обов'язково потрібно виміряти напругу на електролітах, яка накачається. Так, коротше, наміряю тут 369 вольт, 370. В принципі, нормально. Можна і збирати. Так, нарешті запустився, вентилятори відгуділи. І один зараз працює на холосту потихеньку. Я зробив резисторчиком. Зараз спробуємо дати навантаження. Раз, два, три. Дивимося, що у нас тут відбувається. Так, 29%. Потужність набирається. Увімкнулось охолодження. О, хай собі торохтить потихеньку. Так, перевірив зарядочку від мережі, заряджає, вентилятор вімкнув на більші оберти, в принципі, все нормально. Отже, основною причиною у нас був з виходу з ладу неякісний конденсатор. Справа в тому, що от Один кондюк замкнув, а другий конденсатор начебто цілий був. Я лишив один. От зараз у мене тут два випаяних, а я один лишив там, той, що цілий, а той, що несправний, я замінив спочатку. І коли той, що, типу, він почав запускатися, він набирав напругу там до 70 вольт на виході, і потім відразу коротив, вибивало знову. Тобто перевантажувався. Виявляється, що конденсатор просто пробивався під напругою. Ну, якось так. Дякую всім, хто переглянув відео, кому сподобалось і принесло користь, можете поставити вподобайку і написати коментар. Всім дякую, всім пока.